Вітаю! Підписання закону дванадцять чотириста чотирнадцять і хто за цим всім стоїть, що наразі відбувається. Справа в тому, що НАБУ готовить підозру Тимуру Мендичу. Це бізнесмен, співзасновник кварталу дев'яносто п'ять, який був стартовою площадкою для Зеленського. Його звинувачують в розпилюванні тендерів на шістсот шістдесят чотири мільйони гривень. Мендич вже втік з України і повертатись він в Україну не збирається. А це значить, що підключиться Інтерпол. І якщо Мендич заговорить, він може злити компромат на Офіс президента і старі схеми президента. А це великий ризик для нього. По прийняттю цього закону НАБУ переходить під керівництво Ес Бе У, а це значить, що НАБУ не зможе робити свою справу без дозволу Ес Бе У і без його контролю. Люди, які вийшли на цей протест в різних, замітьте, містах, каже про те, що цей протест був кимось організований та профінансований. НАБУ і САП – це був контроль над українською владою, який наразі влада хоче прибрати. Коли з'являється команда для розігріву вулиці, це вже значить, що присутня частина еліт, яка грає проти Зеленського, даючи захист та ресурс для протестуючих. Кому вигідно? Ну, вигідно це в першу чергу Заходу, українській еліті, яка наразі виступає проти Зеленського, та наступному претенденту в президенти України. І для того, щоб злити Зеленського, коли прийде момент, треба вдарити по нинішній владі, показати їхнє свавілля, яке вони чинять, для того, щоб народ повірив, що Зеленський виновен, виновен в корупції, удару по НАБУ. І тоді зміна влади буде неминуча.
Сигніфікатор: випала карта старший аркан смерть. Влада боїться кінця свого правління. Вони бояться розкриття правди, тому хочуть цю організацію НАБУ і САП поставити під свій контроль. І також ще вони хочуть Заходу показати, що вони готуються до нового покровителя. Королева жезлів — це в мене завжди випадає Англія. Е, влада відмовляється від впливу Заходу і переходить до впливу Англії. Щодо повстання, карти вказують, що повстання дійсно було проплачене, профінансоване. По страшному суду це як призив. Е, фіна, профінансовано дуже було добре це все, задля того, щоб цю владу прогнати і на її місце поставити іншого короля, короля мечів, який зараз, якого зараз обучають, навчають, до речі. В мене завжди після Зеленського випадав король мечів. Я говорила, що це може бути або ж людина військова, або ж людина з таким от стальним залізним характером. <clears throat> Тому влада зараз намагається зараз оборонятись як може, але, але їх можуть очікувати втрати в зв'язку з цією обороною. І старший аркан закохані, вони вказують як і на вибори. І вибори це не тільки в країні нового президента, а вибір, як я сказала, від Заходу до Англії. Це також вибір, під кого далі, ну, не хочу говорити лягати, ну, воно так і є на, насправді. От. І також це можуть бути, як в Україні, розділено як на два табори, які будуть за і проти.